Підприємства, то будемо казати відверто, що це перспектива України, тому що сільське господарство, ну, сам Господь Бог нам дав такі умови, що тут ми маємо бути лідерами світовими. І за останні роки вдалося показати, що ми такими і є. Ми практично стали другою країною, яка на експорт е, дає е, зерна е, дуже серйозні обсяги. Але коли ми говоримо про тут нестабільність, яка сьогодні є, то що вона не дає нам е, робити? Вона не дає нам робити те, що ми свого часу зробили з соняшником. Ми заборонили на певний час вивез, е, вивоз е, насіння, а це дало можливість отаким переробним підприємствам самим виготовляти ту ж соняшникову олію. І за короткий час достатньо ми стали країною номер один в світі по експорту соняшникової олії. І от це саме головне. Нам потрібні інвестиції і нам потрібно захищати ринок для того, щоб ми грузили от сюди не зерно, яке ми сьогодні бачимо грузиться, а щоб ми починали вже переробку зерна грузити. Оце, мені здається, саме головне зараз для нас, тому що кожний крок по переробці – це додаткові робочі місця і це додаткова вартість, яку ми повинні знайти і заробити отут в Україні, а продавати вже туди. Тому що що зараз? Оця пшениця поїде, зараз нею нагодують е- скотину в інших країнах і до нас привезуть м'ясо. Це ми повинні грузити м'ясо і вести їх туди, його туди.
Дякую.